Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам в редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам прослуховування. Коли ми з дружиною одружилися, моя мама зробила нам подарунок. І досить дорогий. Вона подарувала нам будинок, який вона отримала у спадок. Центр міста, неподалік парк з озером, досить непоганий район. Ми зраділи цьому подарунку, але навіть не очікували, що моя мама має такі плани. Та не так все було добре, як ми думали. Наступного дня, після нашого переїзду, коли мама прийшла до нас та почала керувати нашою територією, вона планувала добути грядки та почала вже навіть обкопувати ділянку. Я та дружина стояли і спостерігали за цим і були дуже здивовані її діями. Тобто, будинок вона подарувала для нас, але хоче господарювати тут вона? Я першим наважився сказати про своє незадоволення. Це моя мама, і мені було легше з нею поговорити. Я ж її син, і вона буде любити мене в будь-якому випадку. А моя дружина може стати для неї ворогом. Ми вирішили поговорити разом і пояснити, що хочемо поставити альтанку на місці грядок. Мама тільки посміялася. Ви ж хочете щось їсти? Ці слова вона повторювала на будь-які наші прохання. Отож, якщо по-хорошому ми не могли домовитися, то я вирішив сам все владнати. Я повідомив, що це наш будинок і ми самі тут господарі. Моя дружина мене підтримала. Та мама у відповідь почала кричати: ви ніяких коштів сюди не доклали, тому взагалі мовчіть, краще б подякували за мою допомогу, а не починайте сварку. Я цього не хотів терпіти, тому не втримався і всі інструменти для городу викинув за межі нашого подвір'я. Мама образилась на мене і сказала, що я ще сам буду просити, аби вона допомогла з городом. Дружина вирішила ще раз з нею поговорити, але це не принесло результату. Наступного дня мама знову прийшла до нас додому і знову почала наводити свої порядки, і я знову викинув усі інструменти. Після цього встановив замок на паркані. Зараз же планую тримати в подвір'ї собаку. Ось так моя мама стала небажаною гостею нашого будинку. Любі друзі, що б ви порадили зробити нашим героям? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.